Нові виклики очікують місцеві громади. Їхні скарбниці можуть залишитися без значної суми, що надходить від податку на доходи фізичних осіб із зарплат військових. Днями Верховна Рада підтримала за основу законопроєкт про перенаправлення військового ПДФО до державного бюджету. Якщо закон приймуть, громади Вінниччини в наступному році втратять майже 4 мільярди гривень, а обласний бюджет – третину скарбниці – понад 800 мільйонів. Представники місцевого самоврядування вирішили звернутися до Верховної Ради та Кабінету міністрів з пропозицією залишити громадам ПДФО від військових формувань на рівні 2021 року.
Асоціація міст України достатньо активно сьогодні проводить дискусію на рівні прем'єра, на рівні Кабінету міністрів і на рівні Офісу президента щодо тих компромісних рішень, які стосуються взагалі ПДФО. Зрозуміло, з одного боку, що питання саме військового ПДФО, і це може і логічно, що необхідно приймати рішення щодо направлення суто на військові потреби, чи то воно буде зразу направлятися в державний бюджет, чи залишиться якась частина в органах місцевого самоврядування, хто отримує це ПДФО. От, але цільове призначення однозначно військові потреби.
За період повномасштабного вторгнення з обласного та місцевих бюджетів громад Вінниччини на підтримку та потреби захисників спрямували майже 400 мільйонів гривень на закупівлю необхідного обладнання, військового спорядження, техніки та продовольства. Темпи допомоги лише нарощують. Для цього вже шукають додаткові джерела наповнення бюджету, зокрема у співпраці з місцевим бізнесом.
Має бути і є підтримка обороноздатності нашої країни, забезпечення Збройних сил України всім необхідним. Буде перемога, потім буде і розвиток, і ремонти, і будівництво. А сьогодні ми маємо зробити все для того, щоб наші військові нічого не потребували.